Ви готові до пригод у дитячому садку? Зараз починається адаптація. Ваша дитина познайомиться з багатьма новими друзями і матиме багато веселощів. Ось як проходить адаптація. Спочатку ми знайомимося. Разом з вашою дитиною ми досліджуємо заклад. Ви приходите до нас щодня в один і той самий час. Ваша дитина і вихователька або вихователь знайомляться один з одним. Ми поступово звикаємо один до одного. Ваша дитина почувається все комфортніше у нас. Ви супроводжуєте її, але залишаєтеся в тіні. Через кілька днів настає великий момент. Ви, як завжди, приводите свою дитину до нас. Тоді ви вперше залишаєте свою дитину на кілька хвилин наодинці з вихователькою або вихователем. Звісно, це справжній виклик, але не хвилюйтеся, ми тут, щоб підтримати вас. Якщо вашу дитину не вдається заспокоїти, ми повернемо вас назад. Якщо все йде добре, час розлуки буде поступово збільшуватися. Через деякий час ваша дитина залишатиметься з нами протягом кількох годин. Ми завжди триматимемо вас у курсі подій. І ще кілька важливих порад. Ви можете дати своїй дитині знайомий предмет, наприклад, м'яку іграшку або улюблену іграшку. Це допоможе їй почуватися безпечно і захищено. Тривалість адаптації залежить від того, коли ваша дитина почуватиметься тут комфортно. Ми враховуємо вік, рівень розвитку та потреби вашої дитини. Дайте вашій дитині час, який їй потрібен, щоб звикнути, наприклад. Це нормально, якщо це займе трохи часу. Ми завжди тут, щоб відповісти на ваші запитання та підтримати вас. З часом ваша дитина все більше радітиме дитячому садку. Давайте разом насолоджуватися цим захоплюючим часом і забезпечимо вашій дитині чудовий старт у дитячому садку.